за тим, що коїться на турнірі. Якщо ви думаєте, як писали там абсурдні дні, що всі приходять мені піддатися у турнірі. Да ви ідіоти, інших слів немає тут, тому що люди приходили з метою забрати в мене якісь очки. І для них це було головніше, аніж забрати призи в наших турнірах. Я для всіх був червоною тряпкою, всі хотіли мене обіграти або зробити нічию. Така мрія була у людей. Ані, ані так, щоб допомагати мені ставати там третім, другим чи першим у світі. У ФІДЕ був простий шлях. Шлях порядних людей. Запросити мене, від, дати відповідні умови і запросити мене на чемпіонат світу. До речі, я конкретно не такі вже е, великі в мене були, м, як не потреби, а як вилетіло слово, заняття вже з сьомої ранку вів, тому, е, звичайно, прокинаюся о шостій і вкладаюся пізно, буває так туплю, давайте чесно скажемо. Так ось, ем, ну, добре, умови моєї участі були не такі вже великі. Я не пам'ятаю, п'ять чи десять тисяч доларів, ну і все сплатити. Тобто, і так вони всім сплачували, в кого рейтинг вище дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. А в мене все ж таки рейтинг був великий, і я залюбки приїхав би пограв. Це було б цікаве шоу. Це б дало шахам лише позитивний вектор. Але ФІДЕ вирішило, треба перестрахуватися. А може цей невідомий нам хлопець візьме і дійсно когось там обіграє. Онлайн в нього час від часу це ж виходить. Хоча онлайн я не вмію користуватися ані мишкою, ані грати на примовах і так далі. Для онлайн-шахів я слабкий, я можу вигравати лише за шаховою думкою, за своїми напрацюваннями. Я слабкий для онлайн-шахів, я не, не почуваюся. Я не кажу за те, що я граю там в перервах між уроками і так далі. Я кажу за конкретні проблеми, які я, на жаль, не можу вирішити при грі онлайн. Граю з телефона, це теж не пришвидкую гру, не пришвидшую. <coughs> Але, але ФІДЕ побоялася і вирішила, краще ми вкрадемо. А, я ж їм пропонував, не довіряйте українським суддям, привезіть на наші турніри свого суддю, запросіть мене на чемпіонат світу. Я пропонував багато шляхів коректно.